Якщо ви ще жодного разу не готували тісто на заварній основі, то моя вам щира рекомендація. Тісто м'якесеньке, а пиріжки залишаються пухкими навіть наступного дня. І ця історія починається з борошняної заварки. До окропу необхідно додати сіль, цукор, олію та частинку борошна і перемішати до гладкості. Тут можуть залишитися грудочки, але в цьому немає нічого страшного, тому що вони розійдуться у тісті. Борошняна заварка вже вистигла, додаю тепленької водички, можна потрогати пальчиком, аби рідина була ледь теплою. Додаю другу половину цукру та дріжджі. Залишаю опару трішки підійнятися, і ось такою пухкою шапочкою вона взялася. Додаю борошно та 2 яєчка і гарненько тепер вимішую. Місити тісто необхідно до 10 хвилинок, аби все гарненько поєдналося, тісто стало гладеньке, не липке. І тепер змащую його олійкою, підкочую до серединки і залишаю підходити. І поки тісто зростає та підходить, підготую сирну начинку. Сир кисломолочний домашній, декілька яєчок і соковита зелена цибулька. Все гарненько перемішали, ще трішки почекали, і наше тістечко гарненько підійшло. З цим тістом обов'язково працюємо без борошна, і якщо раптом тістечко буде у вас прилипати до робочої поверхні, трошечки її змастіть олійкою. І тут, як завжди, при формуванні пиріжечків, розкачуємо ковбаски, нарізаємо шматочками і підкочуємо в кульки. Для того, щоб тісто не завітрювалося, зберігаємо наші заготовки під пиріжечки під харчовою плівкою. І тут звертаю вашу увагу, не потрібно всі пиріжки формувати відразу. Сформували необхідну кількість і ставимо смажитись. Поки смажиться перша партія, формуємо другу і так далі. Безперервний процес, але якщо не встигаєте, візьміть собі помічника, аби поглядав за пиріжками, щоб вони не пригоріли. Ось і все, пиріжки готові, пухкі, запашні, рум'яні, теплі не тільки ззовні, а й всередині, як обійми, які хочеться повторити. Готуйте з любов'ю, пригощайте рідних і діліться рецептиком. Обов'язково печіть, і нехай хлібних людей стає більше. Смачного!